В цьому відео ви побачите пляж в місті Чорноморськ, як він виглядав сьогодні, сьомого липня, що тут ось встановили такий бетонний захист. І це, звісно, для відпочиваючих не дуже приємно, але ось так. Як виглядало сьогодні море, якої температури водичка і як було відпочивати на пляжі сьогодні мені. Всім привіт! Сьогодні приїхала до Чорноморська, щоб познімати пляж на сьогодні, як він виглядає, бо ситуація трохи змінилася. Проходила повз парк центральний. Тут можна просто посидіти, ось десь у холодочку, прогулятися по ньому. Все чистенько, є гойдалки для дітей, паровозик їздить, можна покатати дитинку. Цей готель побудували, але він так ще й не відкрився. Ось підходжу до моря. Ось тут я зараз буду сходити, такі невеличкі сходи. Ну, тут такий не широкий пляж, і тут завжди так багатенько людей. Йду далі. Ось ви бачите, скільки людей на пляжі. Ну, є де покласти рушничок, є де розташуватися. По пляжу встановили такий бетонний захист протитанковий, я так розумію. Я не військовий, <laughs> не, не, не розумію, для чого він тут потрібен, але, мабуть, вважають, що він потрібен. Тому ось так по всьому пляжу його поставили. Ось поки що до, до тих, ну, десь більша частина пляжу вже заставлена. Там я на початку познімала, де ще його не, не встановлено, там людей побільше.
Ось та частина пляжа, ну, як вільна від цих бетонних споруд. А тут ось встановили, да, <laughs> вигляд такий трешовий. Ну, людей нічого не зупиняє, ось усі засмагають, купаються, життя продовжується. Звісно, за цими бетонними загорожами пляж вільний. Люди якось через них перелазять чи йдуть звідти біля моря. Тим кафешкам, що з видом на море були, зараз стало погірше. Людей там, бачу, практично нема.
Ось такі реалії нашого часу. Колись можна було так сісти і споглядати за морем, а зараз уже <laughs> з цими бетонними конструкціями. Ось тут, де лежаки, тут є невеличкий басейн, і ось тут в цьому місці їх немає. Можна вільно вийти на пляж. А далі знову вони починаються. Ось так все виглядає, моторошно, чесно кажучи. Так неочікувано для мене було це все побачити.
Тут, ну, ще середина дня, люди є, але не так багато. Вчора я була, водичка була така свіженька, не дуже тепла. Ну, сьогодні знову спробуємо, яка вода у нас тут. Все одно в Чорноморську класно. Мені тут дуже подобається. І багатьом друзям, які до мене приїздять, теж тут подобається. Тому будемо сьогодні відпочивати.
Зараз підійшла до району, де сходи ці високі. І ви можете побачити тут широкий пляж. Людей тільки біля самого моря трохи є. А так, в принципі, міста достатньо.
Йдемо пробувати, яка сьогодні в нас вода. Трохи, бачу, є водорості, брудненька. Медузи трохи, ну такі маленькі. Ми були там на іншому пляжі біля Сокола, то там медуз багато. Тут покраще. По температурі, мені здається, градуса двадцять два двадцять три. Зараз спробуємо проплисти. Все одно краса. Сюди далі трохи заходиш, то тут чистіше вже зразу, то біля берега така. Ну тут мілина спочатку для діток дуже гарно. А там уже далі можна поплавати <laughs> тим, хто плаває. Ось таке класне моречко. Зараз залишу телефон, поплаваю. Я проплилася. Водичка сьогодні тепла. Тепліша, ніж вчора була. Зараз трошки пройдусь по пляжу. Так, е, мене люди питали, чи безпечно відпочивати, чи небезпечно. Ну, що можу сказати? Ось ми у четвер були там біля бази «Сокіл» і неподалеку прилетіла ракета. То було дуже страшно. Але люди, ті, що були на пляжі, вони <laughs> нікуди не потікали, всі сиділи, як і сиділи. Тому так, це кожен вирішує для себе. Зараз, ну, всюди небезпечно, і що можу сказати. Ну, у Чорноморську ж зараз ось середина дня, така <laughs> обстановка дуже гарна, приємна. Хоч і оці бетонні споруди поставили. Тому кому це перепона, то вже враховуйте, що вони тут і, мабуть, будуть ставити їх тут аж до кінця пляжу.
На пляжі, як завжди, продають і кукурудзу, і креветки, і якісь чебуреки носять. Ну, голодним не зостанешся.
Мій відпочинок на сьогодні закінчився, вже буду йти назад.
Зараз поглянемо, як там біля басейну. Багато людей в цьому готелі. Вон люди живуть, рушнички сохнуть. Ну ось, бачу, люди є біля басейну, але не сказати, щоб дуже багато. Так, багато і вільних лежаків є. Ось так пляж звідсіля виглядає. Я сьогодні прийшла ось з початку пляжу, і ось практично тут я була. Зараз буду підійматися цими сходами. Так, це ще й додаткове тренування. Сюди йти не обов'язково. Є і інші спуски, там трохи далі, біля ресторану «Метрополіс», там невеличкі сходи. І там, де я сьогодні спочатку заходила, там також маленька, так, такі сходи маленькі. Ну, а тут, хто любить походити, можна і сюди. Найкращий вид, мені здається, звідсіля. Поглянути ось у той бік. Море таке смарагдове, гарне дуже. Поряд висаджені отакі сосни. Ось так зараз. Ввечері тут набагато більше буде, звісно, людей. Ну, зараз хто на морі, хто вдома. Хоч не сказати, що сьогодні дуже спекотно, так ще більш-менш нормально. Наступного тижня у нас вже починається сильна спека. тридцять три тридцять п'ять прогнозують. Вже тоді треба <laughs> буде точно на море приходити.
Аромати тут стоять неймовірні. Троянди та ще змішані з запахом моря.
Надіюсь, моє відео для вас буде корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, не пожалкуйте вподобайку. Переглядайте відео з інших країн у плейлистах. До нових зустрічей!